Поки в мене немає світла, і ви мене питали, наскільки ж шкідливий мідний купорос або ж залізний купорос. Ну, давайте трошечки я вам розкажу. Буду намагатися коротко, але щоб було зрозуміло. Отже, мідний купорос, хімічний елемент купрум СО4. Мідний купорос – це в нас соль, який містить тяжкі метали, такі як мідь. Цей метал не розчиняється в ґрунті, а накопичується. І у великій кількості блокує ферменти ґрунтових бактерій та грибів. Також може пригнічувати ріст рослин. Я це вже казала багато разів. Тому мідний купорос, він набагато агресивніший, ніж залізний купорос. Залізний купорос же ж не такий токсичний, як його малюють. Залізний купорос має формулу ферум СО4. І це не важкий метал, а природній елемент ґрунту. Також наука показує, що ґрунт і мікроорганізми може перетворювати ФСО4 у стабільні форми. Отже, залізний купорос значно безпечніший за мідний. І обробка восени, коли холодний ґрунт і життя в ґрунті сповільнене, залізний купорос практично не шкодить біоті. І як я завжди кажу, дотримуйтесь дозування, яке рекомендує виробник. Це перше. Друге, дотримуйтесь температурних умов. І якщо виробник каже, що треба обробляти по голому дереву, то треба його обробляти по голому дереву. Отже, мідний купорос набагато агресивніший, ніж залізний купорос. І в мідному купоросі є метали, які залишаються і накопичуються. Тому мідний купорос краще, якщо ви його використовуєте, його використовувати дуже рідко. Це, наприклад, раз там в 2-3 роки можна використовувати. Ну а карбамід – це органічна сполука, яка легко розкладається в природі і не накопичується. Ну і для шкідливості візьмемо, наприклад, курячий послід. Да? І ми всі знаємо, що курячий послід збагачений азотом. І надлишок азоту – це порушення балансу ґрунтової мікрофлори. Також при великому внесенні аміачні форми можуть пригнічувати корисні бактерії, а деякі навіть гинуть. Також дуже цікавий факт, і у дослідах показано, що надлишок пташиного посліду зменшує кількість мікоризних грибів. Отже, висновок. Курник натуральний, але якщо дати в великих дозах, так само шкодить, як і надлишок мінеральних добрив. Отже, найшкідливіший – це у нас мідний купорос. Менше шкідливий – це у нас залізний купорос. Але навіть натуральний курник у надлишку теж порушує мікрофлору. Тому шкодить не речовина, а частота та кількість внесення цих речовин. Отже, коли ви робите обробку восени по голому дереву залізним купоросом та карбамід, дотримуєтесь дозування, дотримуєтесь температурних умов, У вас нічого не буде горіти. Дерево буде стояти гарне. Да, воно може потемнішати, тому що це реакція на залізо. Але нічого горіти не буде. І мікрофлора у вас не буде пошкоджена, тому що середня добова температура плюс 4, вже в нас холодно. І вся ота от мікробіота, да, оце все, там вони уходять в стан спокою. Тому нашкодити ви можете чим завгодно, якщо ви це будете робити бездумно. Знову повторюю і буду повторювати завжди. Дотримуємось дозування, дотримуємось кратності внесення або ж обробки, дотримуємось температурних умов і дотримуємось, що рекомендує виробник. Знов таки повторю, якщо виробник каже по голому дереву, значить нам треба робити це по голому дереву. Якщо виробник каже середня добова температура плюс 4, плюс 5, робимо обробку, значить ми маємо робити обробку в середньодобову плюс 4, плюс 5.